Всім привіт! І сьогодні з вами знову канал Surprise Mix and Maria. І отак це мама говорить. А моя донечка Марія буде зараз розпечатувати. Ми знайшли ось такі от поні, замовили через інтернет таку планшетку. Нам цікаво було, якої вони якості, 12 штук.
12 штук.
От зараз ми вам і покажемо. Ми їх розпечатаємо, ви собі будете вже думати, чи вам потрібно, не потрібно, чи вам підходять такі, чи вам подобаються такі, чи варто, не варто. Ну, якщо розібратися по ціні, то, як на мене, то на свою ціну вони чудово поки що виглядають. А зараз ми розпечатаємо і оглянемо їх зі всіх сторон. Ну все, огляд буде робити моя донечка Марічка, вона в цьому більш спеціаліст, ніж я. Для мене поні та й поні. По назвах я їх дуже путаю. Ну все, давайте будемо помаленьку розпечатувати, оглядати.
Так, ну давайте начнемо. Перший пакетик. Давайте я ножниці все-таки візьму. Так. Ось. Пакетики самі от так от виглядають. Тут трошки край. Давайте почнемо. Так, тут у нас така проста переливашка.
Класно.
Речі, да.
Така тверденька вона. Гнеться, ну подивись, чи гнеться. Ну, але так еластична така.
Легенько. Так, а от сама поняшка. Вона м'ягенька, от така от.
Прорезинова м'яка, так?
Так. І в неї тут є от такі от, да, тут на задній.
Чуть-чуть дефектик є в той, та?
Так.
Ну, та нічого, це ножничками можна обрізати, мабуть.
Це угу, маленькими.
Манікюрними.
Один мінус — це рог не прокрашений, але це незначительний, і тут і ожерелье. Ну, це незначительний.
Незначний.
Так, ну і корона трошки. Але на молді вона принцеси Кейденс. Я всі імена мам знаю. От така вот. В неї файно крилля двигаються. В принципі, мені для мультик
Ну, класно. Ну, як на ту ціну, я тобі скажу, вона чудова, вона дуже, якщо на найдорожче, то не повних 10 гривень.
за 9 гривень.
То вона чудова, чудова, причудова. Кого буде цікавити, пишіть, і ми вам скажемо, в якому магазині. Пишіть в коментарях, ми вам підскажемо, який інтернет-магазин ми замовляли.
От така от. Ну, мені для мультиків вона просто ідеальна. Давайте сюди покладемо. Тут і буде поки що до кінця випуску лежати. Дальше.
Постав збоку, ми потім збоку цей, щоб вона тобі не заважала.
А, ну так. І, до речі, вони дуже устойчиві.
Так, стоять красиво.
Так.
Трошки ближче можеш поставити.
О! Відірвала навіть без ножниць.
О, стоїть отака собі поняшка класна.
Кажу.
Ну, мені вона подобається, очки гарні, все.
Мені теж.
Ну, чуть-чуть незначні дефектики.
Очки. Та, якісь маленькими ножничками.
Але то можна...
Можна. А чекай, чекай. А оця от штучка, вона не знімається? Мені здається, що вона знімається, Марічка.
Зараз попробую.
А ну, ну.
Ні, воно приклеєно.
Ага, воно тут і причеплено.
Воно просто така. А може і знімає? Ні, не знімається, воно причіпляє.
Ні, не знімається воно так. Ну, мені подобається.
Так, навіть другий пакетик без ножниць відірвала.
Та, ви знаєте, ми брали набагато і дорожче, але не, я би не сказала, що дуже відрізняються. Ну, давай далі. Можливо, що шкода, що дефект маленький, але він виправний. Давай будемо далі.
Так, далі от така от, далі. Тут така ж сама переливашка, та що перша.
Така ж сама, одинакові вони всі?
Так, вони всі тільки, як я бачу, похоже, дві. Так, це в нас вони пробували, напевно, Fluttershy зробити, але на молді. До речі, сам набор називається Мій чудовий кінь. Або коник. Вони зробили Fluttershy, як я поняла, на молді Rarity. Або Rarity. Та, бо тому що Fluttershy не має рогу. Ну, я...
Ні, чекай, там поні багато в мультику. Може, то якийсь такий поні, що там бігає епізодами.
Ні, я там не бачила такого.
Схожі.
Мама, я на кожній деталі <laughs> змільчаю.
Ясненько.
Ну, така от.
Ну, але воно зроблено, в принципі, краще, мені здається, ні?
Сам принц. Ну да. Угу.
Немає ні дефектів, не ламає.
Тільки отут і маленькі такі дефектики, зовсім маленькі.
Ну, то таке, то взагалі, то можна чуть-чуть обрізати, то станочне, то взагалі.
Воно на кожен. Очі трошки розмазані, ну, в принципі, як і в друг прошлої. Але саме інтересне, що к'юті-марка є.
Угу.
Трошки на білих зрачках є такі отут і на тих кружочках дефект. Ну, трошки, там не дуже замітно, може, краска з'їхала. Так, і саме інтересне, є в дешевих поняшках к'юті-марка.
Ні, ну.
Це дуже рідкість.
О, малюночки. Біля хвостика.
Ну, це таланти.
Ага, ну давай.
От така от, мам, покажу. До речі, теж дуже устойчива.
О, така собі понічка.
Вже друга.
Понічки, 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 мармонічки. Нехай стоять ті понічки. Давай далі.
Так, далі. Я попробую.
А то всім дуже цікаво, що там далі буде. Всі, до речі, на планшеті всі поні різні мені обіцяли.
Вони є різні, я дивилася.
Зараз ми їх всіх подивимося.
Так, далі йде дуже гарна поняшка і, похоже, з новою переливашкою. Та з новою. Тут вже більш похожі на справжні, на із мультика.
Не.
Ось така, так, там я бачу і так з кольоровою грибою, як що літає.
Літає оця от Радуга Деш.
О, радуга.
І це не вона. Ой, не він, а вона.
Ну, вона.
От така.
Та, точно, це ж дівчинка.
Це я. Це як я.
Гарно, мені подобається.
Мені теж.
Такі карточки красиві, навіть колекція карточок.
Так, от така от ця вже дуже файна вийшла.
Ой, яка гарна, дуже гарна якість. Ой, насправді така біленька.
На молді Fluttershy. Тільки отут, як я поняла, це дві різних детальки склеїли, але дефектів тут поки що, як я бачу, нема.
Ні, красива, дуже красива.
Тільки деколи на копиті тут і така маленька, синенька, тоненька полосочка, але це не видно.
Ну, то можливо, що потрібно витерти просто.
Угу.
То на таких прорезинових воно все відбиває.
А так, трошки мордочка, правда, трошки зовсім кривенька, але нічого. Так вона гарненька. Ну, каплю.
Така кривенька.
Ну, тут, як бачиш, воно трошки очки одне.
Норма. Мені подобається. Давай далі.
Так, можеш показати?
Ой, ми та моя дитина всі всякі дрібнички. Давай ставимо потім ті.
Так, далі.
Вона всякі дрібнички заглядає.
Або яку?
Я би не замітила, якщо чесно. Пропорцію. Ні, ну хіба би дуже була вже там крива, то я би пропорцію звернула.
Так, о, ну ця як із мультика Apple Bloom.
О, то та така сама маленька з бантиком, що всюди її повно, правда?
Ну сам.
Що вона всюди бігає і всюди лізе.
Це сестра Applejack, взагалі, молодша.
Ну, це така любопитна Варвара.
<laughs> Вот.
Тоже вроді непогано, правда?
Угу.
Ну, то, що тут де-не-де такі маленькі штучки, що їх треба.
Тут і ні, тут і ні, тут і деколи тільки легенько очки з'їхавши, але це не дуже видно.
То взагалі б незамітно, якщо чесно.
Якщо, ну да, це трошки зблизька видно. О. Видно ж?
Ні.
Ну тобі не видно, в мене ліпше зріння. От така от. Ну мені.
Ти вже починаєш причіплятися до 10 гривень.
<laughs> Ні, ну 10 гривень у нас дуже файна фігурка.
Ну, дуже гарно. Ми дорожче купляли і гірші були. Ми тоді тобі такий набір 3 штуки купили, пам'ятаєш, що там такі з'їхав вже, ну вони набагато дорожчі в декілька разів від тих.
Так. Ну да.
І там такі браки були, що мама рідна.
Ну да, там дуже, там навіть очі.
Просто я ж то не знала, яке воно має бути.
А може я зараз покажу?
Не треба.
Ну, в кінці тоді може.
Давай далі.
Ну, от така от.
Давай, не порти людям настрій.
<laughs>
Нашим глядачам.
Так, карточка. Дальше. Треба обрізати все-таки. Ой, пакетики причепились.
Так, любимо собі таке щось в інтернеті знайти і думати, гарне воно буде чи не гарне.
Так. Ага.
Відповідає воно чи не відповідає, а тут нас перевершило наші очікування.
Так, ага, тут знову повторна карточка, така ж, як перша.
Так.
І така от поняшка. Вона дуже файна.
Будь ласка, боком покажи нам поняшку. О, бачите, яка
Вона на молді радуги теж, але трошки інакше. Вона вже не...
крилишко.
Ні, вона трошки інакше, вона вже стоїть, бо обично, якщо ви знаєте, то вона отак от на задніх копитах стоїть. От така от. Вона така світло-світло-розова має тіло і грива біла. Марка сердечки, зелене і розове. Вот така вот. Так, дальше. Так, чекаю. Так, ну дальше відкриваємо. Так, дальше у нас йде принцеса. Така от на молді принцеси Селестії.
Кого?
Да, вона гарна.
Красиво. Дуже красиво.
Угу.
Класно.
Мені саме більше крилля сподобалось <laughs> і грива. Крилля, до речі, якщо рахувати з іншими фігурками, то крилля дуже файно пророблені текстуру. Так, ну далі. Ну, добре, одним словом. А?
Давай далі.
Так, пробачте.
Так, це вже наша яка поняшечка? Сьома буде.
Шоста. Це
Ні, сьома буде.
буде сьома. Ай.
А була шоста.
Так. Дальше. Карточка точно така ж, як і перша. Це на молді Pinkie Pie у нас така поняшка. Тут і трошки вже більше є на очках видно. Але нічого, так вона гарна.
Другою стороною покажи.
Ось.
Ну, яка грива класна, кучерява, гарна.
Це на молді оцей от кучерявки.
Угу.
Така от.
Прикольно.
Дальше.
Прикольненько.
О, це в нас вже поні.
О, я того хвостика саме більше люблю. Він такий класний. Шкодник.
А він помощник
Такий добрий, добрий, добрий.
він вогнем він принцесі.
Це якісь приключення попадається.
Так, карточка така же, і отакий у нас на молді спайка.
Дракошик, але інших кольорів.
Так, він там рожевий тільки.
Та, рожевий. Тут він жовто-синій, прям український.
<laughs> Точно. Я навіть не звернула уваги.
Тільки ще би поміняти кольора.
Тільки той жовтий такий блідуватий трошки.
Та нічого.
Бліденький.
Тільки відлічається від Спайка тим, що не прикрашене пузико і оті от ребристі штучки. Бо в нього були там основне тіло якогось друг.
Такий хороший, прихороший.
Угу. Я думала, в нього голова, в нього просто
Красивий хлопчик Спайк.
Спайк.
Дракоша.
Дракоша.
Давай, дракошу ставимо.
Ще би якщо в нього там письмо одне було.
Так і що, а стоїть він чи не стоїть?
Не знаю. Ні, не.
О, він не хоче. Ні, стоїть.
О, ні, стоїть. Просто на ноги його треба поставити.
Не страшно.
Так, далі. Далі в нас іде прям як по нотам. Спайк і зразу же Молд Спайк і зразу же Молд Твайлайт або Іскорки.
Угу.
Для мене це більше Twilight Sparkle. Пробачте за неправильне проголошення. Ну що,
Іскорка. Іскринь.
вона така доволі таки гарна. Браків, в принципі, поки що зовсім не бачу. Вот.
Угу. Класна поняшка.
Угу. Дальше в нас пішли маленькі поняшки. Подружки четвертої з першої палетки. Поки що в мене тільки поки що дві нових переливашки. От така вот. На молді Світі Бель. Світі Бель, точніше. Така вот.
Класно.
Гарна, така без браків. Єдинорог.
Такими ронделиками ззаді закрученими.
А вона подружка самої модної поняшки, яка дизайнер.
Правда? Ага, ага.
Ой, сестра, точніше.
А тут така маленька, ну, я пам'ятаю, я трошки поні теж вже мультик біля своєї донечки вивчила за стільки років.
Та бо ти зі мною була дивилась. Рахуючи. Так, далі. У нас передостатня.
А тепер з Марічки молодшим братом вивчаю Лунтик. Куча серій, я навіть не знаю, скільки там серій вже.
Вже дуже багато.
Я вже заплуталась в них.
Так, карточка точно така. Вже мордочка дуже смішна, трохи смішна.
Ой, ні, ну от то, що одна вона якась трошки така, тут вона чуть якась з'їхали, вони трошки забракували.
Каплю. Тут і такі чорні п'ятнишки.
Носик за низько зробили.
Мені ну, тут і трошки п'ятнишки.
Ну, там ніс, мабуть.
Ну вот, така от на молді Скуталу. Така от.
Ну, але нічого.
Вона фанатка Rainbow Dash.
Або вона може тільки народжена, що така невзрачна.
Ні, вона така не молода.
<laughs>
А може і народження, ну це підділка під My Little Pony, це не зовсім My Little Pony.
Підробка. Ну, поні зараз багато різних, почнемо з того.
Да.
Так що це зараз
І зараз фірмені дуже дорогі.
коники, коники, і тих поні зараз любі різні, які хочеш.
Так, достатня. Карточка точно така же. Поняшка на молді Applejack. Дуже гарно, до речі. Така вот, за синьою гривою і розовим тілом. От така вот. Ну вот. Зараз я всі поставлю. Ой, Спайк падає.
Так, це нам всі постав.
Ну вот. Така вот.
Ось такі вийшли поняшки. Ось. Бачите, отак.
Я показати ще так.
Ось. Ось такі поняшки. Доволі красиві, всі стоять, всі гарні.
Ну, крім Спайк. Спайк трошки падає деколи. Його треба файно на ноги ставити.
Всі гарно виглядають. Ось такі собі. Тільки та одна крайня.
Ну да. Не сама ліпша. Яка ця? Ось та достатньо?
Угу.
Ну, да. А так всі дуже гарні. Тобі, мам, яка саме більше сподобалась?
А вони всі цікаві доволі.
Мені саме більше сподобалось це оця вот і оця вот.
От дві, так?
Так, вони самі, мені здається, гарні.
Вони всі цікаві, такі гарненькі.
Ой, принцеса.
Ось такі у нас.
О.
Ну що, ну такі поні вийшли. Ну, в принципі, за ті гроші ми дуже задоволені. Кому цікаво, де ми замовляли, пишіть в коментарях, питайте, підписуйтеся на
І ще переливашки.
канал. Так, от ще стільки різних переливашок, ну, там багато повторів, але цікаві.
Не різних, вони дві нових тільки. Вот.
Так що підписуйтесь, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Surprise Mix and Maria. І пишіть, що вам цікаво, що ви би хотіли побачити, які вам цікаві обзори. Ми все будемо розпаковувати, що цікаве будемо знаходити.